Ferrari проти Lamborghini. Історія, яку всі знають, але майже ніхто не знає правди. Розвіємо міф. Кажуть, що все почалося з образи. За легендою, Ferruccio Lamborghini, не гонщик, а геніальний інженер, що будував трактори, поскаржився Enzo Ferrari, засновнику легендарних спортивних авто Ferrari, на зчеплення. А той нібито відповів: «Lamborghini, ви, можливо, вмієте керувати трактором, але ніколи не зможете правильно керувати Ferrari». Цю сцену навіть показали у фільмі «Lamborghini. Людина, що стоїть за легендою». Інцидент став поштовхом для Lamborghini створити власний автомобіль. Але це лише красива вигадка. Enzo Ferrari відомий як закритий і гордий чоловік, який рідко визнавав помилки і не коментував особисті конфлікти, ніколи не підтвердив цієї розмови. Ферруччо сам зізнався в 1991 році: «Ніхто мене не ображав. Я просто хотів зробити кращу машину, тихішу, зручнішу, для дороги, а не тільки для треку». Це не була помста, це був виклик. Міфи гарні для кіно, але ми розповідаємо те, що було насправді. Це тільки початок.